Гості, перед початком наших урочистостей, по давній нашій традиції, зараз буде звучати гімн, і тоді ми почнемо наші привітання. Прошу рівняння на прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття мої, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм
ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Отже, урочистості зі святкувань перемоги великомостівської команди ФСК «Рата» відкриті. Для початку нашого свята слово надається міському голові Великомостівського ОТГ Ярославу Григоровичу Ройку.
Шановні великомостівчани, шановні футболісти, болільники, яких тут, бачите, як сьогодні нас чисельно є, хоч і матч не урочистий, матч не календарний, але всі прийшли вас привітати. Сезон був трошки довгий, важкий, різні були цікаві моменти, були десь і поразки, десь були і, ну, але більшість було перемог. Тому ми найперше ми звертаюся до футболістів, ми вам вдячні. Ми, я як міський голова, вболівальники всі, ми дуже вдячні вам за цей футбол, який впродовж сезону, який ви показували.
Раділи, радіємо далі за вас. Ну що ж, але завжди я так почну з того, що хочу найперше подякувати нашим тим, хто найбільше прилучився до організації цих змагань. Керівництву команди, спонсорам. Я хочу всіх згадати. Найперше хочу віддячити нашого президента клубу Василя Презимірського, який завжди переживає, завжди десь колись аж хвилюється аж забагато за те, що щось не виходить, десь хтось не може приїхати, десь хтось з футболістів затримується, але роботу видно, і я йому за те дуже вдячний йому. Дякую, Василь Богданович. Дай Боже, що ви і далі так натхненно і з таким ентузіазмом проводили цю роботу. Також хочу віддячити і подякувати Андрія Феліксовича, нашого старійшину, Лисого Андрія Феліксовича. Андрій, ти завжди тут, завжди на футболі, завжди на стадіоні. Організовуєш. Такі десь незамітні, але ми завжди приходимо, завжди розмітка хороша, завжди, ну, не все нам вдається, бо десь, я хочу сказати, і мріємо, щоб десь наші і трибуни, щоб зручніше для вболівальників було. Мріємо, хочемо, але наразі багато коштів ми виділяємо і віддаємо на армію. Тому десь і вибачаюся за те, що десь не в змозі ми щось так багато і допомагати, і зробити для вболівальників, і для нашого футболу. Але робота робиться. Також хочу подякувати самому ветерану нашого футболу, такого діючому, граючому, Андрію Яценку. Він теж завжди справжній лідер. Дякую. Тримай. Вітаємо. І зразу бачите, поповнення до команди. Син. Також, ну і перейду трошки до наших тих, що трошки десь і фінансово, ну і теж болільників, які, це Бочкарьова Сергія Енрісовича хочу подякувати теж. Давай, Сергій. Також тих, хто нас підтримує, це Лукач Степан Іванович. Немає? Ну, не прийшов, але ми його обов'язково вручимо сільськи. Є, о, Степан Іванович! Я вибачаюсь, бо не бачив. Дякуємо тобі, дуже дякуємо. Така допомога завжди потрібна. Також Молочка Віталія Володимировича.
Давай, Віталій. Дякуємо тобі, Віталій. Дай Боже так тримати. Ну і Занько Ігор Мирославович, кличка Доктор. Давай, щоб ти лікував, надавав допомогу, але не лікував. Так, то зараз, ще таких, це я всім ще раз дякую, а каже Василь, що футболістів, я ще трошки пізніше долучуся до привітань. А зараз ще раз і ще раз дякую вам, вболівальники. Ви справжні патріоти, справжні. Особливо там, бачите, та гальорка, яка сидить, старейшини. Ми теж до них. Вітаю вас!
Я від себе хочу додати декілька слів. Ну, у нас, ви знаєте, наш чемпіонат трошки почався, ну, трошки натужно нам було, бо тому що одні мали приїхати, другі не мали приїхати. Але я так, ну, я хотів поміняти трошки стиль, трошки старших оставити, хотів поміняти більше молодих, але, на жаль, так вийшло, що молодь не дуже то долучалася, і в середині сезону я мусив далі всіх просити старших. Хоча мені говорили на початку сезону, що Мости вже не ті, Мости вже не ті, але я їм завжди казав: почекайте, буде осінь. А осінню Мости завжди виграють і додають. Дуже дякую вам, хлопці, за те, що ви долучилися і ви третій раз підряд виграли цей чемпіонат. Слава Богу, що в нас немає тяжких травм. І взагалі в нас дуже мало травм. Що, ну, дякую, дуже вам дякую, хлопці, за те, що ви, ну, підтримали честь Великих Мостів. Самі знаєте, що Мости в районі — це є якась відзнака. Бо тому що проти Мостів дуже завжди всі настроюються, то це. Дуже вам дякую. Дуже дякую вболівальникам, які нас завжди підтримували на любе місто. Коли ми приїхали в Тартаків, то мостенців було більше набагато, чим було їхніх місцевих жителів. Дуже вам дякую, вболівальники. Я думаю, що всі будуть долучатися більше до того футболу, тому що кожен вболівальник, який є на місці, коли він йде тут, він бачить, тут є деякі такі, що негаразди, які ламаються лавки. Треба робити зауваження, треба то все, ну, треба допомагати. Дуже вам дякую і надіюся, що ми того не будемо робити, не будемо ламати те, що побудовано для того, щоб тут проводилися змагання. Ще раз дуже дякую.
Так, слово для привітання дається голові Федерації Червоноградського району футболу Ляховському Богдану Васильовичу.
Дякую. Я без мікрофона.
Що ви кажете на вухо?
Мікрофон все знаєте, а тут природа і природа. Ну, шановні спортсмени, футболісти, гості. Ви знаєте, Мости — це є така невелика столиця футбольна. Я вам скажу чесно, чи в Сокальському районі, чи то ще був Белзький район, чи Великомостиківський район було. І завжди тут були успіхи, тут були хлопці, які любили футбол і віддавались футболу. Я, наприклад, в 70-х роках тут мене передали з Червонограда оренду 2 роки, на воротах стояв. Я то бачив і маю право сказати. Я, ну, завжди, коли приїжджаю сюди, я згадую тих хлопців, які в свій час грали, декого вже немає, це Панас, Вільчик, хто є, Панас, Вільчик, Пальчик, Ковальський, Лис Андрій, Русин от Славік стоїть, і Пилипів. Знаєте, ціла плеяда футболістів, які дійсно виходили на поле і завжди боролись до кінця. Просто так для себе. Це одне. А друге питання про футбол. Я хочу сказати, що дійсно цей чемпіонат був напружений. По-перше, остання неділя і тих 90 хвилин, що було відведено для закінчення чемпіонату, то чемпіон мінявся, то Мости, то там Павлів появлявся, то Боянець. Просто хто мобілку має, а у нас так налаштована є людина, у нас прес-аташе Богдан Багнюк, він то наладив, що просто ми дивились, от я в Тартакові був, коли де Мости грали, і воно все це мінялось, і так, розумієте, це свідчить про те, що напруга була до кінця. Ну і правильно, що спочатку десь старт не получився, але то не тільки, що там взяли, добавили, просто до вас більше появилася сила енергії, то, хлопці, до вас я говорю, що ви зрозуміли, що все-таки повинні стати втретє чемпіони. Якщо в цілому, то я таку довідку дам. 14-й, 15-й, 16-й, 17-й рік це чемпіони були Острів, Шахтар Острів. Так, 18-й, 19-й, 20-й, 21-й це Сілець, легенда. А тепер далі 19, 20, ні, 20-й, 21-й, 23-й, ну, 3 роки підряд Мости. Я би хотів, щоб ви ту традицію стали вже на слідуючий рік були також четверті. Ну і в нашому регіоні встановили рекорд, щоб 5 років підряд було. Я вам зичу відкрито, щиро, але той футбол, то треба за це боротись.
І зрозуміло, правильно Ярослав Михайлович сказав, що спонсори, підключайтеся, Михайло. Саме найбільше, я, ви знаєте, зараз трохи більше вник в той спорт. Саме просто, щоб ви знали, саме найбільше спонсорів йти аж 22. То приємно, правда ж так? Ціла армія. Я просто призиваю, хто як щось має, там лишню копійку, принесіть, дайте футболістам. Вони не то саме відправлять хороші. Ви, якщо вип'ють там, то за здоров'я, а вони п'ють. <laughs> Я говорю, як воно є. І буду згадувати, тому що з собою все не забереш. Я реаліст в тому житті. Підтримувати треба і завжди бути з командою. А куди, як не на футбол, в наш час піти? І ми повинні сьогодні подякувати воїнам ЗСУ, які стоять на передовій, яких немає, людям, які віддають і допомагають і так далі. Я би хотів все-таки, давайте аплодисментами тих воїнам, так би подяку внесемо тих, що немає, тих людей, які згинули. Просто аплодисменти. Подякуємо за те, що вони все зробили для нас, що ми могли спокійно жити, працювати і грати в футбол. Ну і дозвольте мені вже вручити призи. Ну не дають мені. Ну нема питань.
Ми хочемо при нагоді, у нас відбувся літом чемпіонат серед юнаків. Наша великомостівська команда зайняла четверте місце. Але в нас так було, що у нас було, що ми на федерації були з Богданом Васильовичем, і ми всім командам, сім команд, у нас було сім команд, проводився турнір, Мости зайняли четверте місце, але все рівно кожну команду ми відзначили кубком і грамотою із призом для кращого гравця. Отже, наша великомостівська команда зайняла четверте місце. Дякуємо їм. Олег, хто то капітан? Іван. Ну, то ходи, що ти? Подякуємо.
Ага. Все, дякуємо. Давайте гуртуйтеся, щоб ви були сильніші ще.
Кращим гравцем в нашій команді був визнаний Горбачев Максим.
Вітаємо. Вітаємо. Тримай, дай. Вітання, о, і грамоти теж. Молодець. Все.
І у нас був проведений турнір про ДЮФЛ, то футбольна ліга. Кращим гравцем був визнаний Навроцький. А, Годованський Іван.
Це відзнака, так?
Ще Богдан Васильович скаже.
Я хочу, знаєте, що сказати? Що у нас, окрім того, ми робимо, будемо сказати, на молодих, підростаюче покоління, тому що їх треба захоплювати спортом. Спорт — це здоров'я, це все. І мене тішить, що в нас в Червоноградському районі, ну, я ще по старій привичці Червоноградський район, і старший того не остається, але в нашому Шептицькому районі розвивались дитячо-юнацький футбол, але я хочу сказати, що ми ставку зараз зробили і на жіночий футбол. У нас є прекрасні дві команди. Це є в Сокалі, які старші грають на першість області і приймали участь на першість України серед «Колос» і зайняли перше місце. Це в Сокаль, це дорослі. А в Червонограді організовані 12-річні, 13-річні дівчатка. Ось такі маленькі це. І вже в цьому році дівчата ці зайняли в обласному чемпіонаті третє місце. А зараз в цьому році ми їх заявили на Україну, на першість України. Тобто я до чого веду, у вас також були дівчини, я пам'ятаю.
Більше, більше.
Більше було, ну вони потім десь не стали. Я розумію, колись всі жіноча команда була, дівоча. Там як півроку не позанімаються, вони вже становляться дівки. Знаєте, от я вам скажу чесно. І через то тут важливо зберегти їх. Якщо є у вас дівчата, які мають потенціал, віддавайте в нас, нехай вони тренуються тут, віддавайте туди. Ми хочемо повозити по Україні, щоб вони побачили, вони заслуговують того, а то хлопці, хлопці, хлопці. Дівчата нас нічим не гірші від хлопців. Ну, це такий вступ. А зараз, якщо дозволите.
Потім зразу вас.
Ну, давай, давай.
Так, ми ще хочемо ще від міської ради, ми хочемо відзначити деяких людей, які, ну, долучилися до того, що ми зайняли перше місце. Отже, нагороджується юний талановитий гравець нашої команди, який прийшов до нас в своїх малі роки, але показує дуже хороші результати. Це Годованський Іван Юрійович.
І нагороди позбираємо. Вітаю. Оце грамота від міської ради.
Також ми відзначаємо наших футболістів з числа команди. Синюк Василь Ярославович.
Це грамоти від Великомостівської міської ради.
Так, так, так.
Це будуть грамоти.
Це незамінима людина, яка всі ігри провела. Дуже йому дякуємо. Також не пропустив ні одної гри Савіцький Віталій Володимирович.
Нашій команді цього сезону, посередині сезону до нас долучився один гравець, який після цього, як долучився, ні одної гри не пропустив і завжди приїжджав на мотоциклу, і він дуже нам поміг. Дуже дякуємо. Крук Мар'ян Володимирович. Відзнака у нас нашому капітану, який завжди допомагає, який збирає дітей, збирає молодь. Він, ну, ви знаєте самі, що в нього є декілька груп. Божик Олег Ігорович, вітаємо.
Продовжує готувати заміну.
Я буду працювати, буду працювати, Ярослав, буду працювати. Дякую, дякую. Дякую.
Вітаємо незаміниму людину, яка теж дуже багато долучилася цього сезону. Він не тільки футбол, він ні один не пропустив. Тут ця людина грала на будь-якій позиції, які би я його не попросив. Треба захисника, грає захисника, треба півзахисника, грає. Треба поставив напад, поміняв, а він каже, що ви мене міняєте? Але він дуже багато допомагав і мені, і з косінням, і розміткою. Отже, нагороджується Сумик Андрій Богданович.